Майже двісті справ із звинуваченням у булінгу за цей рік розглянули суди України. Власне, за дев'ять місяців, відколи почали діяти жорсткіші покарання за цькування, сімдесят сім винуватців пресингу вже оштрафували.
Дітки, а чи знаєте ви, що таке кібербулінг? Кібербулінг – це коли хтось ображає іншу людину через телефон, комп'ютер або інтернет. Наприклад, пише злі слова у повідомленнях, насміхається в соцмережах, виставляє чужі фото без дозволу або поширює неправду. Це дуже неприємно і може зробити людину сумною або наляканою.
Уявімо, що Максим виклав у класну групу в месенджері своє фото у костюмі для шкільного виступу. Він пишався тим, як виступив, і хотів поділитися радістю.
Але Маринка написала: «Ха-ха-ха, у тебе такий смішний костюм, як клоун».
До неї приєднався Сашко. А ще він забув слова на сцені. Оце ганьба.
Потім ще кілька дітей почали надсилати смайлики, глузливі меми і писати.
Максим Клоун.
Максим Клоун.
Максиму стало дуже прикро. Він більше не хотів приходити до школи і навіть видалився з групи.
Це кібербулінг. Це не просто жарт. Це коли багато людей починають насміхатися над кимось в інтернеті або у спільній групі. І це дуже боляче.
Що треба робити у такому випадку? Якщо тебе ображають, обов'язково розкажи дорослим. Якщо ти бачиш, що ображають когось іншого, не підтримуй, а захисти. Якщо тобі щось не подобається, скажи спокійно або просто не коментуй.
Кібербулінг може бути і від незнайомців. Так, Софійка зняла відео, як танцює, і виклала його на платформу, де можна ділитися відео з усіма. Вона дуже старалась і хотіла, щоб її підтримали. Але через кілька годин під відео почали з'являтися злі коментарі від незнайомих людей.
Фу, який смішний танець!
Навіщо ти це виклала? Це сором.
Ти ніколи не навчишся танцювати.
Хтось навіть зробив колаж з її обличчям і виклав у себе на сторінці зі словами: «Подивіться, як танцює ця клоунеса». Софійка засмутилась, видалила відео і заплакала. Їй було боляче, хоча вона нікого не образила. Це кібербулінг від незнайомців. Навіть якщо людина тебе не знає, вона може написати щось образливе в інтернеті. І це неправильно.
Що робити в такому випадку? Обмежити, хто може коментувати твої пости, заблокувати тих, хто пише зло, зберегти докази і розповісти дорослим, пам'ятати, що чужі слова не визначають, яка ти насправді.
І найголовніше, ніколи не соромся бути собою. Добрі люди завжди підтримають. Ви розумні та добрі діти, і точно знаєте, що так робити не можна. Не можна писати образливі слова в інтернеті. Краще підтримати друга, написати щось добре.
Якщо ви побачили, що когось ображають, не проходьте повз, розкажіть про це дорослим, мамі, татові, вчителю. Не давайте нікому свої паролі та особисту інформацію. Пам'ятайте, інтернет – це чудове місце, якщо користуватися ним правильно. Будьмо добрими не лише у школі, а й у телефонах та інтернеті, бо навіть через екран важливо залишатися хорошими друзями.